До чергової частини Зміївського райвідділу міліції надійшло повідомлення про те, що поруч з територією готельно-розважального комплексу в селі Гайдари була смертельно травмована людина. На місце події терміново виїхала слідчо-оперативна група.
При проведении э, спила дерева э, местным жителем села Гайдары около территории указанного развлекательного комплекса, э, стволом этого дерева он был смертельно травмирован. Э, Данные об этом происшествии сразу же были внесены в единый реестр досудебных расследований по части второй статьи двести семьдесят первой Уголовного кодекса Украины «Нарушение требований э, законодательства об охране труда, что привело к гибели человека».
В даний момент проводиться досудове розслідування за вказаним кримінальним провадженням. Призначені ряд експертиз – судово-медична, криміналістична, проводиться допитування свідків. Встановлено, що рубка була несанкціонованою. Наразі міліція не повідомляє подробиць, що стосуються причин її проведення. Також невідомі трудові відносини між постраждалим та підприємством. А тому й незрозуміло, які відшкодування отримає родина померлого. Нещасний випадок, що стався на початку місяця, залишив без батька малолітню дитину. Тільки в разі офіційного працевлаштування втраченого годувальника Фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві гарантує одноразову та щомісячні виплати його сім'ї.